У залі темно, на сцені коробки, з однієї з них з'являється актор. «Сповідь або «Крові прагну» – моновистава за оповіданнями Чехова. Її грає один актор Володимир Лютіков. Говорить, підготовка була особлива. Через Чехова, на його думку, має пройти кожен актор.
Перш за все, це і інтелігентність і чуйність самого Чехова. Да? Це коли людина розуміє, одна людина розуміє іншу людину, а саме драматург. І коли драматург вміє передати всі тонкості людської душі через текст і зробити це не трешово, да, а зробити це дуже легко, натхненно і світло, то це дуже дорого вартує.
Вистава нова. Її прем'єра відбулась у Києві у середині січня. Із режисером Владом Троїцьким працювати важко, але цікаво, розповідає Володимир Лютіков.
Репетиція в театрі, вона потребує дуже великої концентрації уваги. І Влад вимагає цієї уваги. Ну, він один з найкращих режисерів українських. Я вважаю, що він світового рівня режисер, тому з ним ну, працювати важко, тому що це завжди ну, така планка дуже велика.
У Херсоні виставу показали в рамках фестивалю альтернативного театру «Лютий». Зробили це у 148-й день народження режисера-авангардиста Всеволода Меєрхольда, розповідає режисер та керівник центру Мейєрхольда у Херсоні Андрій Май.
Всеволода Емілійовича Мейерхольда, який починав свою режисерську кар'єру в нашому місті, в Херсоні, і який першу свою п'єсу вже як режисер робив «Три сестри» Чехова, у якого з Чеховим були плідні стосунки творчі. І Чехов писав і про херсонського глядача, про його думки, і про Мейерхольда, власне. І Мейерхольд – це, безумовно, герой чехівських п'єс.
Ця вистава про людину та абсурдність людського світосприйняття. Після перегляду вона спонукає до роздумів, говорить комунікаційниця Гогольфесту Марія Мороз.
Треба визнавати свої різні емоції, свої різні стани, свої різні почуття. Іноді вони можуть бути хорошими, іноді не дуже хорошими. Треба їх розпізнавати в собі, визнавати і якось рухатися далі.
Ксенія Сіліна, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.